Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». І гість нашої передачі сьогоднішньої, як і кількох попередніх, голова Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України Зінаїда Хемич. Вкотре радий вас вітати, пані Зіно, у нашій студії. Сьогодні пропоную поговорити про день, чи вірніше два таких дні, два свята визначних нещодавно світова спільнота відзначила. Це День благодійника і День волонтера. Напевно, важко уявити, як би міг існувати Червоний Хрест, якби він не співпрацював із благодійниками різними, як людьми, так і організаціями. І наприкінці року, у цього 2014-го, я думаю, варто згадати і присвятити цим людям окрему передачу. Отже, давайте трошки більше поговоримо про благодійників.
Так, звичайно, без людей, які мають бажання допомогти іншим, без волонтерів, які виконують ці бажання, втілюють в життя, звичайно, громадська організація жодна не могла б обійтися, тому що ніколи працівники конкретні не можуть все те зробити, що може зробити спільно з благодійниками, спільно з людьми, які хочуть допомогти, з волонтерами. Ще на початку 1991 року вперше до нас з гуманітарною місією прибули представники німецького Червоного Хреста з міста Аугсбург. Звичайно, це було для нас тоді незвично, бо це вже <laughs> було стільки років назад, але вони привезли великий гуманітарний вантаж. Я пам'ятаю, що це було перед нашим Різдвом, після Нового року. У нас були всі такі клопоти свої <laughs> передріздвяні, і приїхав величезний вантаж, і потрібно було його розвантажити, треба було доставити до людей. Там були і продукти, які би так були, пригодилися до свята. І ми не мали тоді досвіду прийняття гуманітарного вантажу, його розгрузки, його доставки, але ми тоді справилися і зробили все, що необхідно було, і люди отримали допомогу. І з того часу у нас ця спільна співпраця продовжувалася 20 років. Вони на самому початку ще завжди запитували, чи нам потрібна така допомога і до якого часу буде потрібна допомога. Я вже завжди відповідала, що, можливо, це буде на короткий час, що, можливо, це не треба буде стільки, бо все-таки щось у нас в країні швидше зміниться. Але так чи інакше, все одно це тривало 20 років. І ми дуже вдячні всім представникам Німецького Червоного Хреста за ту величезну допомогу і величезну роботу, яку вони все-таки робили за цей час. Вони створили в Аугсбурзі організацію при Червоному, не при Червоному Хресті, але вони спільно з Товариством Червоного Хреста Німеччини, вони створили організацію німецько-баварсько-українське коло друзів. Тобто в ту організацію ввійшли, навіть були колишні жителі нашої області, німці за національністю, були там і представники з ті, хто виїхав від нас, це і українці, але в більшості це були німецькі друзі, які нам допомагали.
Пані Зінаїда, а от як так сталося, що саме от цей Баварський Червоний Хрест і саме з Аугсбурга вирішили співпрацювати з Калушем?
Ну, це такий час наступив, ви пам'ятаєте, напевно, в більшості дуже важкий.
Ну, час такий важкий, але от, власне, що саме так,
Чому саме до нас? Тому що я вже сказала, що там були деякі жителі нашої області, і так сталося, що це в нас, ви всі, напевно, пам'ятають, у нас Василя Любаса, який працював директором автопарку, і його тітка саме, яка була жителькою колись нашої області, уроженкою, вона проживала там, і вони організували оцю допомогу. Вони почули, що Україні потрібна допомога, і вони зібралися і вирішили допомогти. І так вони доставили саме в Калуш. Я хочу сказати, що ось така пряма гуманітарна допомога, що безпосередньо для нашого району, це була тільки в нашій області. Весь гуманітарний вантаж надходить на адресу Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста. І тільки для Калуша приходив безпосередньо вантаж для міста Калуша, ми оминаючи обласний центр, звичайно, за його документами, за його дорученням.
оминаючи обласний центр, так?
Мені було доручено займатися цією справою, і ми проводили і розмитнення, і видачу гуманітарної допомоги. І за того наш район і наше місто отримало надзвичайно велику гуманітарну допомогу.
Ну, пам'ятаємо ті часи, початок 90-х, коли жити стало дуже важко переважній більшості населення, коли Союз розвалився, ота величезна інфляція в магазинах, порожні полиці, і тоді дійсно перші потоки цієї так званої гуманітарки, як одягу, так і продуктів харчування, вони дуже допомагали. Зазвичай такі організації, вони надають допомогу країнам, які або опинилися в біді, не дай Бог, якась катастрофа, природнього, можливо, характеру, або країнам третього світу, які не можуть самі себе забезпечити і прогодувати. Ну, так сталося, що от Україна вже стільки років, напевно, допомоги все-таки ще потребує. Оця співпраця з Баварським Червоним Хрестом, вона вже на даний час завершилася чи ні?
Ну, на жаль, що за ці 20 років ті представники Німецького Червоного Хреста, ті представники, які приїжджали до нас, вони постаріли за 20 років, якщо їм було 50, то їм стало по 70 років. Вони збирали цей вантаж у себе безпосередньо в своїх селищах, в тій місцевості біля міста Аугсбург. І вони збирали її, а її треба було розфасувати, провести дезінфекцію, запакувати її у коробки, пронумерувати, оформити всі документи і доставити до нас. Крім того, це ж далека дорога, треба було оплатити все це. Звичайно, це величезну вони роботу проводили. І, на жаль, вони вже всі постаріли, вже другий рік вони до нас не приїжджають, вже з гуманітарною допомогою. Можливо, в певний час вони вже порахували, що нам <laughs> таки не треба ця допомога, хоч я думаю, що і саме на даний час вона була б дуже-дуже необхідна. Але я з вдячністю згадую Германа Веха, Йогана Кепелера, які кожен рік приїжджали, доставляли цей вантаж і самі одягали спецівки, і самі так само це розгружали, доставляли. Звичайно, нам до цьому допомагала наша колись і Національна гвардія, зараз знову вона так військова частина, яка в нас є. Всі командири, які були, вони допомагали нам. Я хочу сказати, що і величезну допомогу саме німецький Червоний Хрест і надавав цим військовим частинам в цій допомозі. І в той же час лікувальні заклади завжди наші зустрічали їх, приймали як гостей і приймали гостинці, а гостинці були чималі, звичайно, за цей час.
І лікувальним закладам допомога також надходила значна і спеціалізована.
Так, безпосередньо лікувальним закладом використовується.
І зараз вона ж використовується, правда?
Я хочу сказати, що за ці роки, що доставляли гуманітарний вантаж, наші лікувальні заклади знову ж отримали таку допомогу, яку жодний лікувальний заклад області не отримав. Тому що це було понад 300 ліжок, функціональних ліжок, які зараз використовуються в нас в лікувальних закладах. Вони зараз зробили ремонт в нашій лікарні. Звичайно, там все нове, нові ліжка. Але якщо в терапевтичному відділі гарне ліжко може бути звичайне просте, то в спеціалізованих, такі як травматологія, хірургія, бажано мати ліжко функціональне, яке може використовувати свої певні назначення. Крім того, це ліжко досить дороге, воно коштує до 10 тисяч гривень на наші гроші одне це ліжко. Крім того, були і тумбочки, були засоби пересування.
Це є ходулі різного виду, підлокотники, коштурі, були інвалідні візки, які зараз використовуються. Частину ми їх віддавали лікувальним закладам, а частина вона залишалася у нас на банку одягу в нашому Червоному Хресті, і ми давали людям по вигляді, ну, як на прокат, по документах, по зверненнях хворих, по документах від лікувальних закладів. Але на прокат ми давали, і мало хто повертав назад їх. Як вона вже використали, вони ж повинні були принести. І тому зараз люди багато хто до нас звертається по допомогу, і ми вже не маємо такої можливості, не маємо такої кількості, щоб ми могли надати навіть те саме і крісло, туалет, який необхідно хворим, який дуже потрібний він, і інвалідний візок. І тому в мене навіть і сьогодні, якщо є така нагода, звернення до тих людей, які отримали у нас ці засоби пересування, а можливо їм зараз не потрібно, то буквально просимо повернути їх назад, а ми їх надамо іншим людям.
Пані Зінаїдо, от окрім Червоного Хреста Баварського, Калуський Червоний Хрест отримував допомогу і від інших благодійників, зокрема і вітчизняних земляків наших, калушан, людей, які насамперед, напевно, є підприємцями, заробляють гроші і діляться цими грошима також з тими, хто потребує їх. Хто ці люди?
Так, і їх багато є, і я все-таки впевнена, що більше добрих і відзивчивих людей є набагато більше, ніж черствих. Навіть сьогодні перед святом не хочу згадувати про тих, які, можливо, грубо, нетактовно відправляли наших волонтерів, наших медичних сестричок, коли ті зверталися з листами звернення по допомогу, бо більшість все одно відгукувалися. І є такі люди, які і самі приходять, а є люди, які по 2-3 рази в рік надають допомогу до певних свят, наприклад, це і до Пасхи, і до дня 9 травня, і до Дня людини похилого віку, а цього року і до Дня інваліда, і до Миколая надали допомогу. І це є безвідмовні люди, і в більшості, <laughs> хочу сказати, що це є одні й ті самі люди. Ну, наприклад, Ігор Псюк цього року тричі нам надав допомогу, підприємець. Безвідмовно. Перезвонили, попросили, направили листа і, звичайно, допомога прибула. Бобель Роман так само і самі доставлять, самі привезуть і до нас на четвертий поверх піднесуть, якщо це необхідно, якщо це, наприклад, мішок з борошном чи з цукром, вони піднімають все це до нас, допомагають нам доставляти. І Гільжанський Микола, і Краус Ярослав, А Чернишов Сергій, це навіть вже це традиційно, багато років ми з ним співпрацюємо, і так само він безвідмовно завжди допомагає нам. І гостинний дім нову форму придумали ми з ними співпраці з Сергієм Барною. Ми надаємо їм, наприклад, вони кажуть, ми можемо допомогти 15, там, 16 людей, ви дайте нам список. Ми надаємо список людей, вони дають транспорт, вони формують самі продуктові набори, вони нам допомагають у формуванні цих, бо так приходиться нашим медсестрам формувати продуктові набори. Дають транспорт, і наша медична сестричка разом з представником їхнього гостинного дому доставляють людям. І людям дуже приємно, і вони знають, що це є в Калуші такі благодійники, які надають допомогу. Ну, я думаю, що це їм і така невеличка реклама для них, так, як є. І <laughs> можуть кожен скористатися цим.
І, до речі, приємно, що серед названих вами благодійників є немало, які допомагають не тільки Червоному Хресту, а й іншим установам, які подібну діяльність виконують, також допомагають людям потребуючим. Ви говорили, що не хотіли би згадувати випадки, коли в грубій чи нетактовній формі відмовляли вашим працівникам. А все-таки, от як ця співпраця відбувається, як співпрацюють з вами благодійники, маю на увазі не ті, яких ви назвали, а от початки цієї співпраці. Ви звертаєтеся і, напевно, рідко хто каже, так, нема питань, без проблем ми допоможемо. Напевно, чи потрібно якось переконувати, чи знаходити якусь шляхи до серця цієї людини?
Тільки слово може щось зрушити, звичайно, тільки переконанням. Ми готуємо приблизно до кожного свята, десь я готую до 100 листів звернень до підприємців для прохання про допомогу. Ну, відгукується 30-25% з тих. То ви розумієте, що яку велику роботу проробляють і волонтери, і працівники Червоного Хреста для того, щоб прийти в організацію, розповісти або передзвонити, переконати. Є люди, яких мусиш переконувати, а є, які зразу відгукуються. Але є частина, що приходять, от продивляться передачу, і приходять і кажуть, я би, або передзвонюють, я би хотів допомогти, куди це прийти, як допомогти.
Що самі звертаються до вас, так?
Я сьогодні назвала підприємців по прізвищу, але я не сказала, що це є і Кахелина, і Прикарпатський торговий дім, і Три п'ятірки ТЗО, і Даноша, яка теж допомагає всім і зараз велику допомогу дає в цьому. В той же час вони надали і солодкі подарунки, і 20 солодких подарунків ми отримали і до Миколая, до Різдва для наших підопічних від Даноші. І вони кожен раз відгукуються і продукти надають. Так що, хто бажає до нас, наш телефон і адрес всі знають. Якщо не знають, то, звичайно, це не так тяжко зрозуміти і узнати, і дізнатися, і ми можемо їм допомогти.
Дізнатися там.
Вони можуть нам допомогти, а ми, звичайно, їм Я кажу, це ж невелика виходить реклама, так я говорю, що ці люди прекрасні люди, вони допомагають і ми їм дуже вдячні. Це ті, які, от я сьогодні назвала, які надають продуктами, але ж є ще, які перечисляють у нас певні кошти, благодійні внески, членські внески, які перечисляють на Червоний Хрест. Це сьогодні би я, напевно, зайняла 10 хвилин часу, не менше, проговоривши, щоб всіх згадати.
Якби треба було, щоб всіх згадати, так?
Всі знають, і вам дуже всім вдячна за допомогу і думаю, що всі лякаємося наступного року, особливо наша патронажна служба, наші працівники Червоного Хреста, як ми завершуємо вже рік нормально, а якщо буде на наступному році. Але давайте його завершуємо з надією, що все буде добре і кошти до нас теж будуть поступати, і благодійники будуть.
Ну, вже не вперше лякають українців, що рік буде важкий, найважчий, в нас були і різні кризи.
Так, так.
Ще таке запитання, от чи надаєте ви допомогу адресну, тобто чи існують програми для конкретних осіб, для того, щоб зібрати для них кошти? Я маю на увазі, насамперед, батьки звертаються куди тільки можуть, якщо в них дитина хвора. В нас на телебаченні багато таких оголошень, що допоможіть зібрати кошти на лікування. От чи Червоний Хрест може також збирати такі кошти?
Якщо Червоний Хрест може такі збирати гроші, то, звичайно, це є громадська організація, якої є певні фінансові закони, якась певна частина повинна залишатися в організації Червоного Хреста. Але якщо це є прямі програми, є, наприклад, у нас пряма програма з Люксембурзьким Червоним Хрестом, і Львівська обласна організація, і наш Національний комітет Червоного Хреста по допомозі дітям з важкими вадами серця. Вони, якщо раніше повинні були виїжджати за кордон для лікування, то зараз у нас у клініці у Львові проводяться такі операції. Звичайно, на них потрібно величезні кошти. І Червоний Хрест саме цією програмою конкретною займається. І тоді для конкретної дитини збираються гроші і надається така допомога. Я хочу сказати, що до цієї програми підключається багато знаменитих людей, особливо наших артистів, ті, які можуть, співаків, які можуть <laughs> підтовкнути наше чи залучити своїм ім'ям.
Ну, навіть своїм ім'ям можуть, так, відомим.
От Ніна Матвієнко займається цим питанням, і вона написала, от навіть у мене є такий лист її, що вона гордиться тим, що вона є член Червоного Хреста, і що вона може допомогти цим діткам у їхній тяжкій ваді, в їхній тим, що вони можуть бути прооперовані, можуть бути здорові.
Угу.
І тому кожен може долучитися до цього і безпосередньо перечислити ці гроші на рахунок Національного товариства Червоного Хреста.
Але наразі це тільки от один такий діагноз Щодо дітей, які от вади серця важкі мають, так?
Так, це тільки така, тому що в більшості лікуванням і всім цим займається охорона здоров'я. А Червоний Хрест такий, в нього немає такої цілі, такої програми. Але це була іменно з Люксембурзьким Червоним Хрестом програма, і тому Червоний Хрест наш долучився до цього з згодою Міжнародного Червоного Хреста, і вони надають цю допомогу.
Я вам, пані Зінаїдо, щиро вдячний за вашу згоду на участь у наших передачах. Вам, шановні краяни, хочу нагадати, що Зінаїда Хемич, голова Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України, була сьогодні в гостях у нашій студії, сьогодні, як і в попередні рази. Ми дякуємо їй за участь у нашій передачі. Вам хочу подякувати за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. На все вам добре.